Ем зе ес України вчергове, як і робиться щороку, закликає громадян України при поїздках за кордон на відпочинок враховувати безпекову ситуацію в країні подорожі. Ситуація в Єгипті така, що нападам вже піддаються не тільки військові об'єкти і поліцейські дільниці, а також вже є прецеденти, коли було здійснено напади на магазини, ресторани та інші цивільні об'єкти. Громадянам України, які а, все ж таки вирішили поїхати до Єгипту або вже знаходяться там, Міністерство закордонних справ України наполегливо рекомендує а, без крайньої потреби не залишати місце свого відпочинку, а, по можливості уникати місць масового скупчення людей, в жодному разі не брати участі в маніфестаціях, не здійснювати несанкціоновану фотозйомку, також не вступати в суперечки з місцевим населенням. Без нагальної потреби ем зе ес України не рекомендує подорожувати до Ємену, Іраку, Лівії, Палестини, Сирії, Пакистану.